Остання крапля у нас була ця історія. Наші близькі знайомі пішли на фронт, і ми оплатили їм ремонт. Ми обрали круте СТО, ми заплатили 50 тисяч гривень, а після цього ремонту у автівки прямо на трасі почали відвалюватися колеса, бо їх забули прикрутити. І наші знайомі могли просто загинути, не доїжджаючи до фронту. Після цього ми вирішили, що ми більше не можемо перекладати власне ім'я, власний бренд і те, що ми робимо, на когось іншого, щоб хтось інший відповідав за насправді безпеку військових. І ми вирішили, що ми маємо робити це самі. Звісно, я собі як журналіст ніколи не уявляв, що я буду будувати СТО. І мети такої ніколи не було, і бажання ніколи не було. Більше того, я машини навіть не люблю. Ні водити, ні купувати, мені це не подобається. Але є, ну, таке питання, як громадянський обов'язок. І його ми тут і виконуємо.